Чесно кажучи, оця пісня, вона вже пересказала половину моєї проповіді. Так? І про що ж моя буде проповідь? Сьогодні обрав таку тему благодать. Таке цікаве слово, ми його багато чуємо де, і співаємо пісні «Чудова благодать, благодаттю я спасений», так, і багато інших слів. Читаючи Біблію, знаходимо це слово, використовуємо його в своїх проповідях, і навіть в повсякденному житті люди невіруючі, вони теж вживають це слово іноді, коли кажуть: «О, благодать», да? Що це значить? Добре. Хорошо щось, да? Але що ж це слово значить саме з точки зору Біблії? І яку благодать ми маємо в Бозі? Сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на цю тему. І я думаю, що добре було б почати саме з визначення цього слова. Що таке благодать? Благодать – це дар людині від Бога, даний виключно по милості Господа, без будь-яких заслуг зі сторони людини. Якби ми отримали милість від Бога заслужено, тобто ми щось зробили, і Господь нам дає якусь милість, то це вже була б не благодать, а нагорода. А благодать саме вона незаслужений дар Бога для людини. І якщо ми сьогодні співали от пісні, так, навіть перша пісня, пам'ятаєте, да, ми говоримо про те, що зорі Бог створив, весь цей світ цей створив і поселив людину в ньому. Якщо ми подивимося навколо, ці всі благословіння, які Господь дав нам, скільки із них ми заслужили? Я думаю, що мізерну кількість, так? Весь цей світ, всі Божі благословіння, вони, по суті, дані нам по благодаті, незаслужено. Ми не заслужили їх, але Господь своїй любові дав це людині. Багато що відноситься до Божої благодаті. Да? Але я сьогодні хотів би сфокусувати нашу увагу саме на особливий вид благодаті, який називається спасаюча благодать. Або, іншими словами, як проявляється дія Божої благодаті на спасіння людини. І перш за все, було б добре нам ще раз нагадати коротко, чому нам взагалі потрібна Божа благодать? Чому ми потребуємо цієї Божої милості для спасіння? І для того, щоб нам зрозуміти, нам треба повернутися. Ми коротко так, тому що час обмежений. Коротко повернемося в часи Едемського саду. Уявіть собі, я просто читаю це на сторінках Біблії, уявіть собі таку картину.
Теплий літній вечір. Все цвіте, квітне, сад Едемський прекрасний. Адам з Євою гуляють по саду, спілкуються, і разом з ними йде Господь. І вони спілкуються з ним як з другом, лицем до лиця. Друзі, вам хотілося б хоча б на 5 хвилинок побути там, погуляти разом з ними? Мені теж хотілося б. Це було б прекрасно. І я думаю, що ми уявляємо, що це прекрасно, але я думаю, ми до кінця не розуміємо, наскільки це прекрасно. І ми до кінця навіть не можемо уявити, наскільки велика втрата людства відбулася, коли сталося гріхопадіння, коли сталося розділення Бога і людини. І ось коли сталося гріхопадіння, гріх розділив людство і Бога. У світ прийшли біль, хвороби, страждання, і саме головне, дух людини помер. І душа її, вона була спотворена гріхом. Так що пророк Єремія, він говорить, лукаво серце людини і вкрай зіпсуте. Там вже немає нічого доброго в нашому серці, так? В нашій гріховній природі. І людина втратила свою свободу, ставши рабом гріха, і разом зі своїм поневолювачем дияволом вона наслідувала Божий гнів і вічну смерть. Ось це стан наш такий. І він описаний, апостол Павло його описує в післанні до Ефесян, 2 розділ, з першого вірша. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили у пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву». Це був наш стан. Це стан людства. Це стан Божих дітей, які були обмануті ворогом, які були вигнані з раю і потрапили у гріховне рабство. Однак є добра звістка, Євангеліє. Весь зміст Євангелія полягає у тому, що наш Небесний Батько, Він не забув своїх дітей. Він прийшов на допомогу. І продовжуємо читати далі те, що ми читали до Ефесян, 2 розділ, з 4 вірша. «Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, яку нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом, адже ви спасенні благодаттю.
І воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Спасенні ми благодаттю. Амінь. Це Божий дар для нас. Те, що ми не могли купити ні за які гроші, те, що не було в нас можливості повернути, Господь нам дарує даром. Це незаслужений дар Господа для нас, безмірний у своєму багатстві. І я думаю, що ми до кінця не розуміємо багатства цього дару. Зрозуміємо, напевно, тільки там, на небі. І щоб зрозуміти трошки цей дар краще, я пропоную нам сьогодні розглянути на основі Святого Писання, як Божа благодать діє у житті віруючої людини. У мене тут є три пункти, три дії благодаті, але, на жаль, сьогодні час обмежений, я зможу тільки один сказати, а два, можливо, наступного разу якось так. Перша дія благодаті у житті віруючого. Божа благодать, вона спонукає людину до покаяння. Спонукає людину до покаяння. Прочитаємо одне місце з Біблії, це Євангеліє від Луки, перший розділ, 78 і 79 вірш. Це пророк Закарія, він виголошує слова про Ісуса, який має прийти у світ. І він говорить такі цікаві речі. Через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні, і спрямувати наші дороги на дорогу миру. Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб освітити нас, які сиділи у темряві, і щоб спрямувати нас, наші ноги на дороги миру. Ми ще трошки торкнемося цього, але перед цим я хотів би запитати вас, чи пам'ятаєте ви день свого покаяння? Пам'ятаєте, да? Як це відбувалося? Знаєте, я хоч і народився в сім'ї християн, але в мене теж був такий день. Я вам коротко розкажу. Це було в місті Чуднів, чи це СМТ, напевно, да? Недалеко, ви знаєте, 40 кілометрів від Бердичева, там жили мої бабушка з дідушкою по маминій стороні. І ось одного разу ми були в місцевій церкві. Це була невеличка церква, набагато менша, як наша. Вона теж, до речі, якщо я не помиляюсь, називається Різдва Христового, так? Ну, я дивився по карті, Церква Різдва Христового. І ось було недільне зібрання, звичайне недільне зібрання. Пастор проповідує. Проповідь, вона була звичайна, я нічого не запам'ятав, ну, там не було такого нічого особливого.
І ось він в цій проповіді закликає в кінці до покаяння, і декілька людей, дорослих, вони виходять на покаяння, і тут я в своєму серці відчуваю, я маю вийти теж туди. Мені було років 10. І навколо, куди, що? Навколо чужі дяді, тьоті, да? Але я відчуваю, я маю вийти туди. Я, можливо, не до кінця розумів. Я думаю, що мої батьки з подивом, напевно, побачили, коли я встав і я пішов. І теж вийшов. І я пам'ятаю, дорослим подарували Біблії, а мені дитячу Біблію десь знайшли, також подарували. Да? І от цікаво, я сидів просто на зібранні, і тут раптом щось в моєму серці до мене проговорило. Я думаю, що у вас, коли ви згадуєте свій день покаяння, щось приблизно таке саме було, так? Якийсь голос покликав вас, так? Було так? Якийсь голос покликав вас до Господа. Що це був за голос? Де він взявся? Це не було від нас самих. Тому що людина до покаяння, вона живе у владі плотської природи. І оця плотська гріховна природа, вона не може нас покликати до Господа. Вона Богу противиться і хоче бути якнайдалі від Нього. Але щось покликало нас до Господа, і ми вийшли і покаялись перед Богом. Що це було? Це був голос Господа, це був голос благодаті. Сам Господь покликав нас. Не ми перші його знайшли, але Господь покликав. І ось це є дія благодаті. Господня благодать, вона спонукає людину до покаяння. Якби це не було так, я думаю, що віруючих людей було б набагато менше. Тому що наша людська природа, вона не схильна до того, щоб шукати Господа. Плотська наша природа, вона хоче десь отам бути, так? Але пророк Ісая, Господь говорить через пророка Ісаю, я знайшов тих, хто мене не шукав. Я знайшов їх перший. Часто Божа благодать, вона діє через проповідь Євангелія. І не дарма написано в Біблії, що Слово Господнє, воно як двосічний меч, воно проникає всередину людської природи, всередину нашої душі, де там все заброніровано, а Слово Боже, воно як меч, воно проникає всередину і знаходить там відгук. Згадаємо одну подію з Біблії. Вона написана в книгі «Дії святих апостолів». Це перші розділи П'ятидесятниця, сходження Святого Духа на апостолів і на тих людей, які там перебували. І навколо люди, вони дивуються і думають, що відбувається, що сталося. І ось стає Петро і проголошує проповідь.
В силі Святого Духа. Але якщо ми прочитаємо цю проповідь, я не знаю, чи я б таку проповідь проповідував. Тому що головний зміст її полягав у тому: ось Христос, якого ви розіп'яли. Це була проповідь докору. І людям, я думаю, що не всім вона б... Ми якось стараємося от якось згладити, да? Якось поакуратніше говорити. Да? А Петро проговорив таку проповідь. І здавалося б, можна було б по-другому якось. Да? Але 3000 людей на тому місці, вони дещо відчули в своєму серці. Біблія говорить, що вони розчулились серцем, по-російськи умилились серцями. Да? Що це було? І 3000 людей, вони прийняли Господа. Вони прийняли і сказали, що нам робити? Мужі і браття, що нам робити, щоб спастися? Тому що ми хочемо спастися, ми віруємо в Ісуса Христа, якого ви проповідуєте. Що це сталося? Як це відбулося? Це Божа благодать торкнулася сердець людей. Інший приклад. Ще пару хвилин в мене є, так? Інший приклад. Апостол Павло проповідував в синагогах. Він почав своє служіння, пам'ятаєте, місіонерські подорожі, і він першою справою, коли він заїжджав в якесь місце, він приходив в синагогу. І ось апостол Павло дуже образована людина. Він мав прекрасне пізнання Біблії, він міг розказати кожного там в спорі на лопатки покласти, да, по Біблії все чітко розкласти. І ось він приходив в синагоги, і судячи з Біблії, ми можемо бачити, що вони в синагогах мали там багатогодинні спори, дебати. І ось Павло доказував, доказував цими фактами, все. Але що відбулося? Ну, який був результат? Результат був, напевно, не дуже приємний для Павла. Тому що не так багато людей вони повірили, але багато з тих, хто з ним спорили, вони потім почали його гнати. І з часом, от я вже скорочую трошки, так? З часом Павло, він, проповідуючи Євангеліє, він дещо зрозумів. І він написав одній із церков: «Я прийняв рішення не знати нічого, крім Христа розіп'ятого, щоб проповідь моя була не в переконливих словах людської мудрості, але в доказі духа та сили». А в іншому місці він говорить ще інші слова. «Юдеї вимагають від нас чудес, а греки шукають мудрості. Але ми проповідуємо Христа розіп'ятого. І я не соромлюся цього благовістя, тому що в ньому є спасіння для кожного віруючого».
Павло зрозумів одну річ, що можна навантажити людину багато різними фактами, науковими фактами, там, доводити це все людською мудрістю, можна наводити багато чудесних прикладів і історій, можна роздавати гуманітарку, можна кормити хлібом. І це все дуже добре і корисно, і добре це робити. Але якщо не діє Господня благодать, то це все воно не може привести людину до покаяння. Тому що справжнє покаяння – це дар Господній, це дія Святого Духа. Один коротенький приклад. Можливо, ви читали книгу «Хрест і ніж» Девід Вілкерсон. Мене вразила одна історія. Девід Вілкерсон, в нього було дуже важке служіння. Він проповідував вуличним бандам Нью-Йорка. І одного разу він зустрівся з бандою, яка відрізнялася своєю жорстокістю. Мау-Маус вони називалися. І їхній главар був Нікі Круз. Я думаю, що ви читали цю історію. І ось вони зустрілися, і Нікі Круз каже: «Я вб'ю тебе». І Девід Вілкерсон знав, що він це зробить. Тому що для нього це нічого не стоїло, він звик так робити. І ось проповідь Девіда Вілкерсона цьому Нікі Крузу. Він не говорив довго, він не говорив. Це, напевно, одна із найкоротших проповідей, яку можна взагалі сказати. Він сказав: «Нікі, Ісус тебе любить». Все. І ось Нікі Круз, він уйшов, але ця коротка фраза «Ісус мене любить». Нічого такого, нічого такого не сказав, так просто Євангеліє. І вона була в його серці, і вона проникла в його... Він виріс там, я думаю, що там, якби багато психологів навіть працювали над ним, багатогодинні лекції, вони не змогли б нічого зробити, тому що він виріс в дуже неблагополучній сім'ї. Він виріс в сім'ї колдуна. І все його життя з самого дитинства воно було в ненависті. Але ця фраза «Ісус тебе любить», вона пробила крізь товстенну броню, і вона знайшла відгук в його серці, і він покаявся, і велику частину своєї банди також привів до Господа, і зараз він служить Господу і проповідує Євангеліє. Хто міг це зробити? Друзі, чи може людське слово таке зробити? Чи можемо ми своїми ораторськими здібностями так привести людину до Бога? Ні, ні. Це Господня благодать. Це Господня благодать кличе людину до покаяння. І сьогодні, якщо хтось із нас чує поклик Господній в своєму серці, відгукніться. Відгукніться. Тому що це не від нас, друзі. Це не те, що ми можемо народити в собі. Ми можемо, наша участь в цьому, це ми можемо тільки відгукнутися або відмовитись. Це наш вибір, оце наша участь. Але коли Господь кличе, це Він кличе. І сьогодні Він може кликати, а завтра ми можемо не знайти цього поклику в нашій душі. І якщо Господь закриє двері, хто може відкрити?
Останнє місце, яке я хочу прочитати, до Євреїв, 3 розділ, 7 і 8 вірш. Тому так промовляє Дух Святий: сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими серця ваші. На цьому я завершу свою проповідь. Це була перша дія благодаті. Я думаю, може, якось наступного разу ми продовжимо так. Хай нас Бог благословить. Амінь. Помолимося. Подякуємо Господу за те, що Він благодаттю своєю торкнувся наших сердець. Дякую тобі, Господь. Ти любиш нас. Ми нічим не заслужили благодаті Твоєї, Господь. Це той дар, який Ти просто дав нам, Господь. Не по нашій праведності, не по тому, що ми були якісь дуже хороші, Господь, не по наших добрих справах, але Ти просто подарував його нам. Ти покликав нас до себе, Господь. І я дякую Тобі, Боже мій, за це. І дякую, Ти проговорив в наше серце, і Ти привів нас до покаяння, Ти дав нам зрозуміти, що Ти потрібен нам, Господь, що ми живемо в гріхах, але ми потребуємо Твого прощення, Господь. Я дякую Тобі за це, за благодать Твою, за Дух Твій Святий. Хвала Тобі, Господь. Нехай Твоє ім'я буде прославлене, Господь. Нехай Твоя благодать працює і далі в серцях жителів нашого міста і нашої країни. Дякую Тобі за все. Амінь.